Його присутність відчула відразу. У пильному погляді й спритних рухах, у манері триматися і легкому ароматі дорогого одеколону. Ввічливо назвався. Мені стало комфортно і неспокійно водночас. Комфортно через присутність у купе мужчини, про якого мріє кожна жінка, а неспокійно через свій утомлений і виснажений поїздкою вигляд. Розмовляти почали одразу, хоча мені така поведінка не властива. Зазвичай я намагаюсь придивитися до спутника, вслухатися в нього і лише потім ділитися з ним своїми думками. А тут прелюдії не знадобилися. З чоловіком у мене відразу відбувся психологічний контакт. Миттєво вслухалася, вдивилася, втягнулася у чарівну усмішку, в ауру розуміння, інтонацію ввічливості, атмосферу взаємності. Ну і ну. Що так раптово примусило трепотіти душу? Найперше заінтригував погляд, пронизливий, вивчаючий і млосний. Погляд професіонала і водночас спокусника, який пильно вдивляється і ніби всміхаючись запитує. Ну, що ти можеш? На що ти здатна? Підкорив голос, упевнений, але ненав'язливий, налаштований на бесіду, однак не фамільярний, заспокійливий, проте не настільки, щоб дати бесіді згаснути. Тихий, а все ж таки чоловіка було чути. Зацікавила увага, з якою він слухав мене. Вічлива, без натяку на байдужість, тим паче на неприязнь. Він, від нього десь із глибини його єства йшла могутня енергетика, якою не розкидався, не чванився, а мовчки сигналізував. Ось такий.